Погода у травні цього року буде прохолодною, з грозами, градом та шквалами. Наприкінці місяця подекуди температура підійматиметься до плюс 30 градусів і прийде метеорологічне літо, розповів синоптик Ігор Кібальчич. Із 3-4 травня настає період дощів і хмарного неба. На більшій частині Європи випаданням опадів пошириться холодне повітря з Арктики. З 6 по 10 травня очікується аномально холодна погода. У нічний час можливі заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі, попередив синоптик. З 11-12 травня температура повітря поступово підвищиться, але залишатиметься нижчою за норму до середини травня. Більш тепло стане у другій половині місяця. У третій декаді стовпчики термометрів в окремі дні можуть досягти плюс 30, стануть теплішими і ночі. Метеорологічне літо за середньодобової температури плюс 15 і вище настане також у третій декаді травня, прогнозує Кібальчич. Найхолодніші дні прогнозуються з 5 до 15 травня. Кількість опадів у межах норми місцями може випасти на 20-50% більше. Стане більше днів із грозами та іншими небезпечними явищами, пов'язаними з конвекцією – град та шквали, каже синоптик. За прогнозом Українського гідрометцентру, травень 2023-го принесе в Україну погоду у межах кліматичної норми. Середня місячна температура передбачається 14-18 градусів тепла.